Друзі, всім добрий ранок. Вибачайте за мій такий сівший голос, це я ще сьогодні говорю. Хочу сьогодні зняти влог і показати вам, який у нас випав сніг. От дивіться, скільки. Я не знаю, скільки це сантиметрів. Ну, випав такий пухкенький, гарненький. Можна буде щось потім ліпити з нього. Я вже збираюсь на роботу. Все таки засніжене. Прогріваю машину. Зараз буду їхати на роботу. Так, сьогодні що це у нас за день? А що сьогодні за день? Який сьогодні день? Вівторок? Вівторок. Вівторок мій перший робочий день, виявляється. Відкриваємо ворота і їдемо на роботу. Я трошки з травмами захворіла. Захворіла ці дні. Вчора в мене зовсім голосу не було. У мене от така проблема. Як тільки я починаю хворіти, так в мене одразу зникає голос. От, і воно якось з кожним разом все складніше і складніше. От вчора я зовсім не говорила, це дуже важко, коли ти хочеш щось сказати, а тебе ніхто не чує, це нервує, це капець як нервує. От, але сьогодні я вже можу говорити, вже я можу сварити когось. <laughs> Ні, насправді я не сварлива, я дуже добра. Так що від мене якоїсь сварки почути — це рідкість. Це якщо мене вже капець як достануть. Так, їдемо. І що сьогодні за день такий важливий? Важливий, не знаю, як важливий. <clears throat> Сьогодні в нас 16 січня. Я щось і забула, який це день, але число пам'ятаю. Дивіться, яка краса, я вам покажу і продовжу розказувати. Сьогодні 16 січня. Такий важливий для мене день. Кожен рік він важливий, а цього року найважливіший. Цього року ювілей відмічаю. Ювілей 35 років. У мене сьогодні день народження. Не хочу сказати, що я прямо, знаєте, така люблю святкувати своє день народження. Ну так, знаєте, не дуже. Але 35 років, це вже, знаєте, о, майже півжиття прожито. От, і сьогодні було дуже приємно, мене діти поздравили. Намалювали плакат. Чого я кажу діти, бо до нас приїхала ще до Нового року Ваніна племінниця. І вони, ну, всі свята у нас. Того діти намалювали плакат гарний з днем народження. Мені це дуже приємно. Я прям розчулилась, розплакалась. От, невеличкий подаруночок мені зробили. Батьки теж привітали, чоловік привітав. От, це найкраще, коли всі рідні, всі поряд, здорові, це найголовніше.
От, а я їду на роботу, у мене вихідних немає. Ввечері з батьками так приготую вечерю, відсвяткуємо. Боже, яке все, я їду, просто милуюсь зараз. Я знову вам це покажу, цю красу. Яке все гарне, яке все засніжене, як у казці. Я ще раз вибачаюсь за свій голос. Ну, що, може, вам буде слух різати моє оцей скрип. Вибачайте, чесно, я того не хотіла. Мене це теж дуже нервує, дратує, просто не передати. Дивіться, а дороги не почищені. А дороги не почищені. А що таке? Ніхто, мабуть, не чекав цього снігу, бо я, якщо чесно, також не думала, що сьогодні буде сніг. Ой, а лопату забула. Йопере? А ні, не забула. Не забула, лопата в машині, я ще думала. Забула. Так, бистренько виїжджаємо. Бо тут у нас і поворот, мені він так не подобається. Забираю свої слова назад. Дорогу чистять. Великий трактор. Вон хлопці вже кидають сніжок, розчищають територію. Тут движуха роз'їжджається. Добрий ранок, хлопці. А я вже на роботі. Чую, виробництво вже працює, все працює. Порядок? Порядок. А я зараз ставлю чайник, бо дуже хочу кави. Вчора зробила собі каву. Поїхали додому, зробила собі каву і не випила її. Отак, роблю каву, бо щось голова болить. А, ще розкажу вам. Я впала. Вчора впала. Ми збирались їхати додому. Сідаю я, значить, іду сідати в машину і поскользуюсь, і так полетіла. Зараз от сюди нога болить. Я так на руку впала, як це ж рука не болить, і головою вдарилась. От такий в мене вчора був день. І сьогодні зранку теж впала. Ішла собаці взяти корма. І по ступенькам, ні, другий раз це розказую. І по ступеньках проїхалась, як це я згрупірувалася. І впала, але не сильно вдарилась. От такі в мене привітання <laughs> з днем народження. Та-дам, 16 січня, вівторок. По календарю мені треба спробувати сьогодні щось нове. Це може стати відкриттям для мене. Будемо щось відкривати. І ще я мала в понеділок піти на манікюр, який я відмінила, бо я захворіла. Того на день народження буду з відросшими ногтями. Ну, то не саме страшне. Підемо на двір, подивимося, що тут у нас на дворі. На дворі в нас не холодно. Красота, просто красота, небо такого гарного кольору, блакитного. Ну, це, звісно, це не красота, його б тако якось закрити. Мені не подобається це.
От, і воно, мені здається, відлига якась чи що, що наче з криші не капає, але вже начебто не холодно на дворі. Нам територію почистили. Заїжджав трактор. Велике дякуємо. Знову велике дякуємо. От, йдемо знову пити каву, бо я випила одну каву, мені замало. Покажу вам ціни на сьогодні у нас що по чому. Соняшникова макуха, соєва, висівки, гранула люцерки жому поки в нас немає. Олія по 45, цукор, борошно кури, корм. Оце корм ми самі виготовляємо, ці дві позиції. От, і ось цей корм ми беремо на базі. Дуже класний. У нас собаки їх просто облітають. Ось так він виглядає. Його треба кипяточком запарити, і воно таке, як кашка, виходить, дуже смачне. Ну, <laughs> я так думаю, що воно дуже смачне, бо його всі їдять, он навіть кіт його їсть. Да, бос? Даже ти любиш його в сирому виді. Ще я от домалювала картину, оцей кусочок, воно дуже багато часу займає, бо мілкі деталі. І мені тут зауваження зробили, що я сказала, що буду творити, картину буду творити, але мені зробили зауваження і сказали, що якщо це творити, то це щось створювати, тобто не картину по номерам, а треба самі малювати. Та у мене просто хобі, так ніхто ж не претендує на те, що я створюю його. В моєму розумінні, ось я малюю, для мене це творчість. І неважливо, вона по номерах чи не по номерах. І тим паче я показала фарби, що вони з номерами, що я не сама її малюю. Но я її розмальовую, я також поринаю в процес, також поглиблююсь, також уділяю цьому час. Так що, будь ласка, люди, не чіпляйтесь до слів, не придирайтесь, і буде вам щастя. Заберу Варю зі школи. Дивіться, яка гарна погода. Боже, яке все дійсно, як у казці. Я зараз вам покажу, як пройшли мої вихідні. Також ми були як у казці. Все теж було в снігу. І загалом <laughs> дуже класно провели ці дні. Вони дійсно запам'ятаються на все життя, бо таке буває, <laughs> я думаю, дійсно раз в житті. От, і вам того бажаю, що ваші вихідні, і не тільки вихідні, а якісь такі моменти в житті частіше так проходили, як у мене <laughs> пройшли ці вихідні. Наговорила вам. Дивіться, це все облітає, сніжок.
Обпадає з дерев, це так гарно. А загалом більше звертайте уваги на от такі дрібниці, бо життя проходить от так швидко. І не щуєшся, як воно вже отак промайнуло. Я люблю дивитися і звертати увагу на дрібниці, постояти, подивитись. Знаєте, запам'ятати цю мить, от навіть оцей сніжок облітає. Ой, дивіться, яке небо блакитне. Це, може, я така, знаєте, що звертаю на все увагу і мені все воно гарне. От. Дивіться, краса.
Просто сніжок.
Варя каже, дивіться, схоже на сакуру, дійсно схоже на сакуру. Ще облітає так сніг. Дуже гарно. Да, Варюх?
Залетіла.
Тебе папа зараз завезе додому. Ксеня зрадіє, що ти скоро прийшла додому. Не всі уроки. Дуже гарно. Кузя кайфує. <laughs> Кузя. Варя йому масаж робить.
Мені кажеться, в скорому времени ця шерсть звідси зітреться.
<laughs> Ну, як будеш терти постійно. Вже йду додому. На роботу їхала на машині, а додому йду пішки. Машина треба була на роботі, щоб залишилась. Іду, голос досі не відновився. Мені сказали, що треба жувати жую, щоб він відновився, скоріше відновився. Жую цілий день. Раніше йду з роботи, бо хочу щось ж приготувати на вечерю. Того. Дивіться, який захід, захід, сонце, який гарний. Я вже казала, що помічайте дрібниці. А, тут не видно я. Дуже гарний. Сонечко сідає. Сьогодні йду іншою дорогою. Не як звичайно, а іншою. Мала зайти в магазин, але передумала. Ваня заїде, то якщо треба, купить. А я йду, буду щось починати готувати. Який прекрасний день. Дуже гарний. Минулого року на моє день народження. Що це було? Помер дід. Шикарно. Ми їдемо, збираємося їхати на базар. І дзвонять, що помер дід. Обалденний подарок. І в той день мене починає народжувати Буся, наша собака. І на другий день ми її повезли до ветлікаря, там, де вона не вийшла з наркозу. От так. От такі Були дні. Дівчата надули кульки. З Новим роком! Щасливого Нового року! Ну, чимось, знаєте, і Новий рік. День народження — це наступний рік. Я вже роблю салатики, нарізаю. Поставила, <clears throat> ну, наче був голос, відійшов вже знову. Поставила в духовку картошку з м'ясом запікатись. Дивіться, які тортики купила. От такий я люблю з апельсином. І оцей з вишнею, ну я не сильно люблю з вишнею. От такі. Та й таке буде свято в сімейному колі. От так. Все. Всім дякую, що були зі мною. Слухали, дослухали, <laughs> надіюсь, мій скрипучий голос. Мені хотілося сьогодні зняти цей влог, і погода посприяла. І сьогодні такий день. Так що всім дякую, всіх люблю, цілую, обіймаю. Ваша Інна.